Воно все спливає отут у нас в наших підвалах, ми цим дихаємо.
Це п'ятиповерхівка на три під'їзди за адресою Небесної Сотні 118. Мешканці всіх трьох скаржаться на підтоплення підвального приміщення. Ситуація критична в першу чергу для здоров'я, говорять мешканці. У будинку проживають родини з дітьми. Люди нарікають, комарі тут увесь рік, тож не обходяться без засобів від комах.
Ситуація з санітарними нормами тут жахлива. Ми потерпаємо від постійної води, фекалій, сморіду, комарів і все, що за собою тягне ця проблема.
Зима на носі, в нас відкритий під'їзд, в квартирах вже чути цей запах.
Такий стан підвалів пам'ятають понад 20 років, кажуть мешканці. У цих приміщеннях давно нічого не зберігають. Крім того, побоюються, волога підточує не тільки здоров'я, а й поступово руйнує сам будинок, якому понад 40 років.
В квартирах грибок, жити невыносимо. І ремонт робили, все одно воно все цвіте. У кухні пол вже провалюється, вже ремонтували.
Оцей бетон, який там, отак до нього торкаєшся, він починає вже сипатися.
Мешканці неодноразово зверталися до ЖЕО номер 2 та водоканалу.
Водоканал, як сказали, вони від мешканців не приймають ніякі дзвоночки. Треба, так як будинок стоїть на балансі в ЖЕКові, то треба звертатися до ЖЕКу. От ми звертаємося в ЖЕК, ЖЕК приходить по декілька разів на день, але вони не мають технічних можливостей.
Як нам повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, будинок по вулиці Небесної Сотні 118 розташований у зоні підземних вод, тому підвальне приміщення регулярно підтоплює. За повідомленням ЖЕО номер 2 тримає зв'язок із мешканцями. Зокрема, піднято і замінено каналізаційні випуски, труби, через які відбувається відведення стічних вод із будинку до загальної мережі, щоб запобігти потраплянню нечистот у підвал. Наразі ЖЕО номер 2 звернулася до Полтава-Водоканал із проханням провести прочищення дворової каналізаційної мережі, оскільки саме її засмічення створює підпір і унеможливлює нормальний відтік стоків із будинку. Після завершення робіт Полтава-Водоканалом працівники ЖЕО номер 2 проведуть прочищення власних випусків у будинку, щоб забезпечити повне відновлення прохідності системи. Як повідомили у прес-службі Полтава-Водоканалу, в середу 5 листопада планують обстежити мережу, щоб з'ясувати причину проблеми та об'єми робіт для її усунення. Термінів ліквідації у водоканалі наразі не називають.